Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас традиційна наша тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. У мене така дуже цікава сьогодні тема, як зробити своє життя щасливим і цікавим. Що потрібно для цікавого і щасливого життя? Звичайно ж, планування. Планування – це та річ, яка допомагає нам зробити порядок у нашому житті. Якщо ви відчуваєте безлад, якийсь неспокій, незадоволення своїм життям, плануйте. Планування допомагає справитися з цими всіма питаннями. Тому що планувати – це означає мати плани на тиждень, на день, на місяць, на роки. І коли ми маємо плани, навіть самі такі, які ми собі можемо подумати примітивні, все рівно це нам допомагає. Планування, коли у нас багато різного неспокою в житті, дискомфорт ми відчуваємо, плануйте. Планування може бути для вас як заспокійливе. Так, саме як заспокійливе. Коли ми перед сном виписуємо всі свої справи, які ми плануємо зробити, до прикладу, на завтра, тим самим ми звільняємо свою голову від зайвих думок і спокійно спимо. Хто з нами був на квесті 21, Тайм-менеджмент Квест 21, знають, чому важливо звільняти голову перед сном і чому важливо виписувати всі свої справи. А хто не знає, приєднуйтесь до нас на квест, обов'язково будете знати і будете це практикувати. Тому планування діє, може навести і порядок в житті, і ще діє як заспокійливе. Також дуже важливо в житті це віра в себе. Коли ви вірите в себе, ви можете вернути гори. Тому що якщо ви вірите в себе і знаєте, що що б ви не почали, у вашому житті буде все якнайкраще, і ви зробите це, і ви знаєте, що у вас буде успіх, все, успіх точно буде. А якщо ви крім себе ще вірите в інших людей, які вас оточують, ваших близьких, ваших рідних, ви стаєте для них неймовірною підтримкою і опорою в житті. Тому що дуже важливо, щоб хтось навіть зі сторони сказав: я в тебе вірю, в тебе все вдасться. Тому і я вірю в вас, я вірю в своїх глядачів і знаю, що все задумане вдасться. Тільки вірте.
Також дуже важливо для щасливого наповненого життя це наполегливість. Тому що якщо ми щось хочемо і ми цього досягаємо, ми йдемо до цього наполегливо, крок за кроком. Найулюбленіша моя така приказка – вода камінь точить, не силою, а часто капає. Коли ви кожен день йдете до своєї мрії і наполегливо робите певні кроки, які вас приведуть до цієї мрії, успіх вам гарантований. Це точно, це перевірено роками, навіть тисячоліттями і століттями. І ще дуже важливо в житті – це дисципліна. Дисципліна нам дає порядок. Коли ми дисципліновані самі, ми можемо і дисциплінувати інших людей. Адже коли вони дивляться на нас, наскільки в нас все легко виходить і наскільки ми дисципліновані, вони теж стають такими ж. І ви створюєте своє оточення з дисциплінованих людей. Це як стає як стиль життя. Дисципліна може бути дійсно як стиль життя, і такий стиль життя приводить до дуже хороших результатів в житті. І життя тоді стає таке, як вам потрібно, таке, як ви про нього мріяли. Ну і саме основне – це ентузіазм. Куди ж без ентузіазму? Коли в нас вогонь, коли ми хочемо досягати, коли ми хочемо для себе кращого життя, ми в ентузіазмі і ми можемо робити дуже багато всього і для себе, і для оточуючих. Дуже багато. Ми можемо бути як та свічка в житті. Якщо від вас, як від свічки, може запалитися інша свічка, це для вас нічого не вартує, ви нічого не втрачаєте. Але в цей момент вже горить дві свічки, уявіть. І якщо ви на ентузіазмі і ви спонукаєте людей до якоїсь роботи, вони будуть з вами на такому ж ентузіазмі. Будьте для людей і для своїх оточуючих цією свічкою. Ви знаєте, пригадалася мені сьогодні така історія про спортсменів. Спортсмени були незвичні. Це були такі, знаєте, спеціальні Олімпійські ігри, де були спортсмени різної такої розумової і фізичні вади вони мали. І коли вони стояли на старті, їх було 9 чоловік, прозвучав постріл, і вони побігли, це постріл старту. І вони побігли. І коли вони пробігли десь третю частину дистанції, один хлопчик з тих спортсменів просто десь перечепився і впав. І дуже так сильно ойкнув. І всі решта спортсмени зупинилися, повернулися і подивилися, що з ним сталося. І підійшли до цього хлопчика, Одна дівчинка підійшла, обняла його і каже: тобі вже краще. І вони разом, обнявшись, всі разом, всі дев'ятеро, вони пішли до фінішу. Публіка їм аплодувала стоячи. Вони їм аплодували дуже багато різних, потім писали історій про них, дуже багато було історій. І от що я вам хочу сказати. В житті дуже важливо бути не лише переможцем, перемагати і чогось досягати, а ще й допомагати досягати іншим. Тому дуже важливо підтримувати своє оточення і робити його сильнішим і щасливішим. Що ми намагаємось і робити кожного ранку. Хочу вам сказати, напишіть обов'язково собі план на день. Напишіть свої робочі завдання, напишіть особисті свої завдання, напишіть свої завдання для рідних і близьких, підтримайте їх і допоможіть їм. Також напишіть свої завдання по навчанню. Навчатись обов'язково. І залиште 3-4 години на форс-мажори. Ми завжди на них залишаємо час. Вони можуть до нас інколи прийти, тому залишаємо на них час. І напишіть свій розклад дня, маршрут дня, намалюйте його. Обов'язково не забудьте відмітити сон. Сон – це також важлива складова нашого життя, дуже важлива. Також відмітьте всі свої завдання протягом дня, які ви будете виконувати. Намалюйте прямо точно-точно. Зробіть це все так дисципліновано, дисципліновано, з ентузіазмом. І день у вас буде найкращий. Бажаю вам створювати своє найкраще і цікаве життя.